чотирнадцятого жовтня вітер і дощі стануть головними героями дня, а термометри різко сповзуть вниз. У деяких областях температура ледь перевищить п'ять градусів тепла. Справжня осіння прохолода охопить країну. Розглянемо детально, які регіони потраплять під дощові хмари, а які залишаться в стороні від опадів. На Київщині температура вдень підніметься до восьми градусів тепла, а вночі опуститься до плюс п'яти. Небо буде майже повністю затягнуте хмарами, можливі невеликі опади. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме п'ять градусів тепла, а вночі буде плюс чотири. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність з короткочасним дощем. У Чернігівській області температура вдень досягне шести градусів тепла, а вночі знизиться до плюс трьох. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, місцями можливий слабкий дощ. На Сумщині температура вдень і вночі буде п'ять градусів тепла. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Прогнозується похмура погода з дощем. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме одинадцять градусів тепла, а вночі буде близько плюс чотирьох. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Очікується мінлива хмарність, можливі короткочасні опади. На Донеччині температура вдень підніметься до дванадцяти градусів тепла, а вночі буде близько плюс восьми градусів. Небо буде повністю вкрите хмарами, проте без опадів. У Луганській області температура вдень складе дванадцять градусів тепла, а вночі плюс сім. Спостерігатиметься суцільна хмарність без дощу. На півдні. На Одещині температура вдень буде чотирнадцять градусів тепла, а вночі плюс вісім. Очікується хмарний день без опадів. У Миколаївській області температура вдень складе чотирнадцять градусів тепла, а вночі плюс п'ять. День буде з мінливою хмарністю, без дощу. На Херсонщині температура вдень підніметься до чотирнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс шість. Прогнозується похмура погода без опадів. На Запоріжжі температура вдень досягне чотирнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс п'ять градусів. Вітер південно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Спостерігатиметься мінлива хмарність, опадів не прогнозується. У Криму температура вдень становитиме п'ятнадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс дев'ять. Небо буде частково затягнуте хмарами, без дощу. На заході. На Львівщині температура вдень складе дев'ять градусів тепла, а вночі буде плюс п'ять. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Очікується мінлива хмарність без опадів.
Хочете щодня отримувати точні прогнози? Натискайте «Підписатися» та вмикайте сповіщення. А якщо прогноз виявився корисним, поділіться ним з близькими. Дякуємо, що ви з нами. В Івано-Франківській області температура вдень буде одинадцять градусів тепла, а вночі плюс три. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність, проте без дощу. У Тернопільській області температура вдень підніметься до дев'яти градусів тепла, а вночі очікується плюс п'ять. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, місцями можливий невеликий дощ. У Чернівецькій області температура вдень складе одинадцять градусів тепла, а вночі плюс чотири. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо буде малохмарним, опадів не очікується. У Закарпатській області температура вдень становитиме дванадцять градусів тепла, а вночі буде плюс чотири. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Очікується хмарна погода без дощу. У Рівненській області температура вдень буде п'ять градусів тепла і вночі очікується плюс п'ять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо затягне хмарами, прогнозується дощ. У Волинській області температура вдень і вночі становитиме п'ять градусів тепла. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами з дощем. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до дев'яти градусів тепла, а вночі буде плюс п'ять. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Спостерігатиметься мінлива хмарність, можливі слабкі опади. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе дванадцять градусів тепла, а вночі буде плюс три. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду. Хмарність буде мінливою, без опадів. На Полтавщині температура вдень становитиме одинадцять градусів тепла, а вночі знизиться до плюс п'яти. Вітер західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Очікується мінлива хмарність з невеликим дощем. У Черкаській області температура вдень буде десять градусів тепла, а вночі плюс шість. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду. Прогнозується похмура погода з можливими опадами. У Дніпропетровській області температура вдень складе тринадцять градусів тепла, а вночі плюс п'ять. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Очікується мінлива хмарність без дощу.
На Вінниччині температура вдень становитиме дев'ять градусів тепла, а вночі плюс п'ять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, місцями можливі короткочасні опади. Ось такою буде погода цього дня. Дякуємо, що стежите за нашими прогнозами. Тихого дня, і нехай осінь буде до нас ласкавою. До наступної зустрічі.